Поліцейські Києва затримали злочинне угрупування, очолюване 45-річним організатором, яке, діючи під виглядом реабілітаційного центру, утримувало понад 30 людей і змушувало їх безоплатно працювати. Про це повідомили у поліції Києва. За інформацією правоохоронців, зловмисники привозили людей до орендованого приватного будинку на Київщині та поселяли їх в антисанітарні умови, забирали мобільні телефони та документи. Кожного дня чоловіків примушували працювати на будівництвах до 11 годин, а жінок виконувати домашню роботу та готувати їжу з прострочених продуктів для людей, які проживали у центрі. Якщо хтось намагався втекти, до потерпілих застосовували фізичне та психологічне насильство.
Всього правоохоронці визволили з трудової експлуатації 6 жінок та 25 чоловіків віком від 21 до 60 років. Затриманим повідомлено про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми».
Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.